Не чекайте початку нового опалювального сезону. Звертайтеся за субсидіями зараз. Серпень – саме час визначитися, чи потрібна вам житлова субсидія. З огляду на нинішні ціни на газ – потрібна. Вирішили у Мінсоцполітики і зробили попередній прогноз на період 2016-2017 років, за яким кількість субсидіантів може збільшитися ледь не в половину.
Станом на 8.08.2016 року в області 200 тисяч 800 домогосподарств є отримувачами житлової субсидії. Ми передбачаємо суттєве зростання кількості ще звернень громадян, ну, враховуючи зміни тарифів, які відбуваються на сьогоднішній день, враховуючи зміни в розмірах оплати праці. Загалом ми очікуємо десь близько 350 до 400 тисяч звернень громадян по Чернігівській області в цьому році.
В цьому році спрощену систему ще більш спростили. Подаємо два документи – заяву про призначення субсидії та декларацію про доходи родини. Зауважте, суми доходів тепер вносити не потрібно.
На сьогоднішній день споживач фактично до декларації вносить лише источник своїх доходів, так званий. Ну, що це йдеться? Якщо це пенсіонер, то він пише пенсія, там пенсійний фонд. Якщо людина працює на підприємстві, то на підприємстві десь, то громадянин пише там источник доходів, заробітна плата, підприємство таке-то. І пише, ну, обов'язково, і всі споживачі заносять ідентифікаційний код.
Зауважте також, всі документи можна подати і в електронному вигляді. Треба буде лише прийти, поставити особистий підпис під ними. У департаменті соціального захисту знову і знову наголошують, перерахунок субсидій відбувається автоматично. Тобто, якщо ви отримували субсидію у минулому сезоні, то вам її подовжать і на майбутній сезон, без вашого втручання. Але якщо ви змінили місце роботи і відбулись зміни у складі сім'ї, придбали щось на суму у 50 тисяч або більше, стали членом ОСББ, змінилася кількість послуг, на які поширюється субсидія. В цьому році субсидія може бути нарахована на послугу з утримання будинків. Ідіть до органів соціального захисту. Краще не ховатися, а чесно заявити про зміни, каже Олег Русін. Якщо в управлінні з'ясують, що ви обманюєте державу, доведеться повертати нараховане і субсидію відберуть. А от штрафів, про які заявляв уряд торік, не буде.
Нараховано за раніше призначений термін.
Їх вирішили скасувати.
Тому я б нікому не радив би там, як кажуть, ховатися. На сьогоднішній день комп'ютерні технології дозволяють досить, скажімо, відслідковувати всі реальні доходи, реальні купівлі, які проведені Тому безпосередньо в місячний термін треба звернутися до управління з моменту, як кажуть, чи купівлі, чи якоїсь відповідної зміни.
Прийти до державної установи варто і тим, хто офіційно винаймає житло, і тим, хто хоче отримати грошову компенсацію за придбані дрова.
До управління повинні звертатися для перерахунку житлових субсидій відповідно до змін, які відбулись з 1 травня 2016 року, виключно громадяни, які отримують житлову субсидію, скажімо, це так звана субсидія в натуральній формі на тверде паливо, скраплений газ. От ця категорія громадян має особисто звертатися до управління соціального захисту населення для нарахування на наступний термін.
Також соцпрацівники нагадують отримувачам субсидій про обов'язковий платіж, який має бути внесений щомісяця за користування послугами. Аби знову не сталося так, що люди отримуватимуть платіжки з нулями, а потім під кінець сезону побачать значні суми у квитанціях. В усі домовладіння буде доставлено лист повідомлення з розрахунками, якими слід керуватися при сплаті за комуналку.
Кожен має отримати на відповідне домогосподарство такий, скажімо, можливо, не досить презентабельний папірець, да, як поглянути на перший погляд. Але тут на даному, як кажуть, папері нанесено всі послуги, нанесена плата обов'язково, яку громадянин має сплачувати, і відповідна сума субсидій, яка нараховується згідно соціальних норм.
До напливу відвідувачів соцпрацівники готові, але все ж були б раді, якщо люди подумали про свій гаманець завчасно.